12 година. Час новин. Для вас працюють «Факти ICTV» та «Вікна СТБ». Я Тетяна Висоцька. Вітаю. Цієї ночі російські війська атакували Україну різними типами дронів та балістикою. Командування повітряних сил повідомляє про влучання на 8 локаціях в різних областях. Загалом цієї ночі росіяни запустили в бік України 88 ударних дронів, 5 балістичних ракет та одну керовану авіаційну ракету. Над східними, північними та південними регіонами наші воїни знешкодили 71 ворожий дрон. У місті Світловодську на Кіровоградщині окупанти вдарили по промисловому підприємству. За даними обласної влади, на місці спалахнула пожежа. Нині відомо про 3 постраждалих, 2 з них ушпиталили. Внаслідок атаки у місті пошкоджені 76 приватних осель та дев'ятиповерхівка. Без електрики лишилися майже 1500 абонентів. Опівночі FPV-дрон росіян вдарив по Галицинівській громаді Миколаївщини. Як повідомляє обласна влада, легких поранень зазнала 7-річна дівчинка. Пошкоджено 2 приватні будинки. В Очакові ж ворожим ракетним ударом було потрощено рекреаційний об'єкт. Минулося без постраждалих. А в Снігурівській громаді внаслідок шахедної атаки пошкоджено 2 оселі та лінії електропередач. Нічна атака безпілотниками спричинила масштабні пожежі на Харківщині. Одна людина загинула, ще 7, зокрема дитина, зазнали поранень. Зафіксовано 10 влучань у житловий сектор та цивільне підприємство. Найбільша пожежа була на території приватного підприємства у селищі Васищеве Безлюдівської громади. Горіли виробничий цех та складське приміщення. У селищі внаслідок обстрілів постраждали 3 чоловіків віком до та 4-річна дівчинка. Літнього чоловіка росіяни вбили у селі Есхар Новопокровської громади. Ще 3 людей там зазнали поранень. Ворожий БПЛА влучив у житлову двоповерхівку. Виникла пожежа. Саме в ці хвилини у Коростишеві на Житомирщині прощаються з 3 загиблими дітьми. Двох братів і сестру вбили росіяни під час масованого ракетного удару в ніч проти неділі. Батьків з-під завалів витягли живими, маму з травмою хребта напередодні прооперували. 2 будинки повністю знищені, інші пошкоджені. На місці трагедії побувала Інна Гуріненко.
Бульдозер згрібає грубі балки разом з цеглою, глиною і домашніми речами. Ця купа мотлоху ще в ніч проти неділі була двома будинками, аж доки в них не влучила російська ракета. Поруч з волонтерами і комунальниками розбирає руїну на місці батьківської хати Олександр.
Позвонив друг, сказав, що ну от тут щось прилетіло на долину. Я позвонив мамі, Ну, всім рідним братам, сестрі позвонив, ніхто трубку не брав.
Олександр – другий син в родині. Старший брат нині у Львові, а троє менших – брати і сестра – загинули під час ракетного удару росіян. Разом з батьками вночі діти спали в хаті.
Воно так, як угол хати, і оттуда прилетіло, то воно, ну, дітей всіх малих сразу. Батько казав, що він чув, як він кричав.
Крики дорослих та дітей чув і сусід Валентин. Сам дивом вцілів у будинку поруч з прильотом. Зміг самотужки вибратися з-під завалів.
Проснувся то від того, що мені падає на голову стеля. Потім почав підніматися, мені падало ще раз. І потім я знову почав підніматися, ще раз падало. Знову з четвертого разу я тільки піднявся.
Валентин щойно зміг вилізти з руїни, побачив, що його і сусідської хати більше немає. Місцями палало.
Я почув саме родину сусідську, бо вони самі перші, які почали відгукуватися, тому МЧС я направив саме туди, тому що я ще чув там дитячий голос якийсь кричав. Тому я відправив їх туди, і не розуміючи, що в мене ще в хаті теж є. Ми їх знайшли, бо мати кричала, на крики ми не знайшли. Я орієнтовно сказав, де брат лежить, його теж достали.
Матір Валентина з веранди відкинуло в погріб. Брата підлітка витягли з-під завалів. На щастя, живим, але з травмами. В третьому дворі сусід з пробитою легенею зміг сам з-під балок врятувати дружину.
Там хлопчина, я так знаю, що він виходив в туалет, і вийшло так, що він відлетів на 3 метри, йому пробило легкі, і він з-під завалів почав свою дружину доставати. Тільки потім він впав без сознання.
Всього до місцевої лікарні ушпиталили 8 поранених. Двоє у важкому стані, чоловік з пошкодженою легенею в реанімації.
Стан в нього, в даного пацієнта, був ускладнений пневмотораксом, і ми були змушені негайно робити дренування.
В реанімації також лишається матір трьох загиблих дітей. Саме медики мусили їй повідомити, що їх неможливо було врятувати. У переддень похорону дітей матір прооперували. Лікарі прогнозують, жінка буде ходити.
Важкий стан зумовлений переломом хребта. Є перелом двох грудних хребців, які мають декілька уламків, вони зміщені до спинномозгового каналу, але, на щастя, її стан стабільний.
Родина Мартинюків, де загинули діти, у Коростишеві шанована. Мати вчителює у сільській школі в сусідній громаді, батько працює охоронцем, усі діти чемні і добре навчалися.
Мабуть, зразок тієї української Дитини, ідеал, до якого треба було прагнути. Вони допомагали абсолютно кожному, кожному сусіду, який був старшого похилого віку. Вони допомагали абсолютно всьому, починаючи від буханки хліба, якого вони приносили, закінчуючи налаштуванням телефонів.
Старший Роман готувався за 2 тижні до випускного. Захоплювався історією, саме з нею хотів пов'язати майбутню професію.
Він сидів. Четверта парта. Роман з п'ятого класу вони навчалися, це був їхній кабінет.
Напередодні похорону Романа його однокласники поїхали захищати спільний проєкт. Довго вагалися, чи варто, бо старшокласники разом із загиблим придумали стартап. Класний керівник 6 класу, де навчалася загибла 12-річна Тамара, ледь стримує емоції. Каже, учням нині важко, найближчі друзі взагалі не ходять зараз на уроки.
Взагалі вся сім'я прекрасна, такі спокійні діти, щирі, виховані. Тамара – це одна із лідерів класу, відмінниця. От я сьогодні виставляв оцінки, всі оцінки не стоять. Знаєте, важко це було спостерігати.
Найменший загиблий восьмирічний Станіслав теж учень цього ліцею. Тепер у холі до фотографій дітей, яких вбила російська ракета, учні й батьки приносять квіти та м'які іграшки.
Ми виступили ініціаторами створення такого куточку, так як на місце події з метою безпеки дітей пускати неможливо було. Щоперерви біля фото діти ми оголосили збір коштів постраждалій родині, тому що будинок повністю знищений.
У скриньку гроші приносять і місцеві. Допомогти родині можемо і ми з вами за QR-кодом на екрані. Планують звести новий будинок, утім на іншому місці. Інна Горіненко, Роман Щербаков, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.
Україна дзеркально відповідатиме на всі російські загрози і виклики. На цьому під час вечірнього звернення наголосив Володимир Зеленський. Наші превентивні дії та готовність відповідати на ворожі удари президент обговорив із головкомом, керівником Генштабу та міністром оборони. Зокрема, йшлося про подальші плани збільшувати виробництво вітчизняних дронів та ракет. На найближчий час готуються й нові домовленості із європейськими партнерами, які інвестуватимуть в українське оборонне виробництво.
Вони там в Росії повинні відчувати чітко наслідки від того, що роблять проти України. Це буде ударні дрони, перехоплювачі, крилаті ракети, українська балістика – це ключові елементи. Все маємо виробляти.
Серія вибухів пролунала сьогодні зранку на підприємствах ВПК Росії у місті Дубна Московської області. Дрони атакували підприємство з розробки безпілотників «Кронштадт». Про це повідомляє російський телеграм-канал «Астра» з посиланням на місцевих жителів. «Кронштадт» – це російська група компаній, що спеціалізується на розробці та виготовленні безпілотних літальних апаратів. Підприємства групи, зокрема, виробляють дрони «Молнія», «Оріон», «Сіріус» та «Грім».
Також підтверджено пошкодження об'єкта в Зеленограді, одному з науково-промислових центрів РФ, розташованому на північному заході від центру Москви. Попри запевнення російської влади про відсутність серйозних пошкоджень, у мережі з'явилися численні фото та відео моментів вибухів, прольоту дронів, падіння на територію технопарку «Елма» та подальшої пожежі.
А, да, это он, смотри, сейчас взорвется.
Он такой огромный.
Да, он огромный.
Я думаю, это какая-то беспалевная штука.
Нет.
Знаешь, как птички летают, грубо говоря.
Охуеть.
Не, ну.
Вот этот уже не сбили.
Технопарк «Елма» називають російською Кремнієвою долиною. Там зосереджені компанії, що працюють у галузі мікро- та радіоелектроніки, оптичних та контрольно-вимірювальних приладів, робототехніки та нейротехнологій. Йому лише 22, а за плечима бої поблизу Бахмута, на Харківському напрямку та Курська операція. Прикордонник на псевдо Фес, штурмовик сталевого кордону, командир, а нині вже інструктор, всього, що знає і через що пройшов, вчить зараз новобранців. Стати військовим мріяв з дитинства. Та чи не шкодує про обраний шлях, розпитала молодого бійця Ірина Цимбал.
Орієнтир сосна. Справа від неї знаходиться дві мішені. Це які тікають з цього окопу. Ваша задача в автоматичному режимі вогню знищити їх всіма наявними патронами. Зрозуміли? Так точно.
Андрій на псевдофес викладає тактичну та вогневу підготовку мобілізованим. Навчання триває 45 днів, щоб вже в бойових підрозділах новобранці вміли орієнтуватися у ситуації. Сам Андрій у свої 22 – штурмовик сталевого кордону.
Контролювати всі ділянки місцевості, тому що якщо ми знаходимося в обороні, ми чітко знаємо, де ворог знаходиться, правильно, або може з якої сторони підійти. Коли ти залітаєш до них в окопну лінію або там в посадку і починаєш її штурмувати, ну, він може бути будь-де, ти не знаєш, які там окопи, де можуть бути нори, де не можуть бути нори. Це має бути належна підготовка до цього.
Тож значну частину часу, каже боєць, треба присвятити тренуванням на полігонах, стрільбам в окопній лінії, щоб буквально відчувати людину, яка рухається на завданні поряд.
Центральна мішень центр. Ліва мішень 7 зліва.
Робота штурмовика важка, каже Андрій, тому як інструктор більше спирається на власний бойовий досвід.
Війна змінюється, потрібно, щоб люди були з бойовим досвідом. У них, скажімо так, вони це не прочитали, вони це побачили на власні очі, вони можуть сказати, як вони діяли, це може бути не так, як написано в методичках. Тому Буде декілька варіантів, і навчаємий може брати для себе якийсь один із тих найефективніших.
Андрій зі шкільної лави мріяв стати військовим. 2019-го вступив до Національної академії Державної прикордонної служби України. Вивчився і після випуску з академії 23-го приєднався до сталевого кордону, 15-го мобільного прикордонного загону. Дослужився до начальника відділу прикордонної служби. Згадує свій перший бойовий вихід. У населеному пункті під Бахмутом штурмували одну з посадок ворога.
Я думав тільки про одне: це перше збереження життя, здоров'я особового складу, це найголовніше, і друге виконання задачі. І чи було страшно? Ну, трохи було, але не було часу думати про це, тому що люди, вони мої підлеглі, вони дивляться на мене, дивляться на мого заступника, тому треба було показати себе, скажімо так, з рівня командира, який зможе приймати рішення.
У свої 22 Андрій вже воював під Бахмутом. На Харківському напрямку брав участь у Курській операції, яка для нього, як командира, каже, була найвідповідальніша, бо треба було так спланувати виконання завдання, щоб було якомога менше втрат серед особового складу. Але попри всі складнощі, каже, про обраний шлях не шкодує.
Я вважаю, що я роблю правильно, потрібно захищати свою країну, ставати військовими, навчатися і бути гарними фахівцями, щоб в подальшому такого, як відбувається зараз, тобто війна в країні, щоб такого подалі не відбувалося.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.